Вітаю вас, друзі! Мене звуть Олексик. І я знайшов в своїй кімнаті чарівну книжку. Вона світилася різними кольорами, а коли доторкнувся до сторінки, раптом опинився у незвичайному місці, країні видатних українців. І ось кого я побачив на першій сторінці.
Вітаю вас, діти! Я Тарас Шевченко, український поет, письменник, художник. Я написав дуже багато цікавих віршів. А ось один із них, який має назву «Встала весна». Прослухайте. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає.
Дякуємо вам, Тарасе Григоровичу, за такий чудовий вірш. Дітки, а як же ж називався вірш? Так, «Встала весна». А яка ж земля була в цьому вірші? Чорна та сонна, правильно. А які ж квіти описувались? Ряст та барвінок. А пташки які згадувались у вірші? Жайворонок та соловей, вірно. А жайворонок мешкав де? На полі, а соловейко в гаї. Чудовий вірш. Але в нас ще є сторінки. Давайте подивимось туди.
Вітаю вас, діти! Я Леся Українка, поетеса, казкарка і людина, яка завжди надихає, щоб ніколи не здаватися. А також надихають мої роботи. Ось прослухайте, будь ласка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну.
То знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Дякуємо вам, пані Лесю, не тільки за вашу творчість, а й за те, що завжди вчили не боятися труднощів. До речі, дітлахи, мене Леся Українка так надихнула, що я склав ось таку скоромовку за мотивами її вірша. Прослухайте. Стояла, слухала, шептала, весняні вітри обіймала. Давайте повторимо. Стояла, слухала, шептала, весняні вітри обіймала. Стояла, слухала, шептала, весняні вітри обіймала. Чудово, дітлахи. А нагадайте, ну, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? Так, про Тараса Григоровича Шевченка. А ще про Лесю Українку. А які ж ми твори читали? Так, «Стала весна» Тараса Шевченко. А також «Стояла я і слухала весну» Лесі Українки. А також зачитували скоромовку. Друзі, у цій книзі ще багато видатних і талановитих людей України, про яких варто дізнатися, але мені вже час вирушати у справах. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви відкрили для себе щось новеньке. До нових зустрічей!